Не копи, а шопи. В Україні невдовзі з'являться шкільні офіцери. Без сигналок, пістолетів і гучномовців вони розв'язуватимуть шкільні інциденти. Але головне їхнє призначення – запобігти бійкам, курінню і крадіжкам серед учнів. Чого іще навчатимуть дітей і як навчаються самі, бачила Юлія Горичева.
Звичайний день у київській школі. Діти гасають на перерві, аж раптом ніхто нічого не вкрав і нікого не побив. У патрульних Оксани і Андрія сьогодні особливе завдання.
Будемо сьогодні навчатись.
Вони спробують себе в ролі шкільних поліціянтів. Малечу ведуть на навчання.
Ви знаєте, що таке ШОП?
Ні. Що? А що це таке? Що це магазин?
Знаєте, що таке? Це школьний офіцер поліції. І з вересня у кожній школі в Києві буде свій шкільний офіцер поліції, який буде у школі дуже часто.
Така заява дітей насторожує.
Не дуже приємно, приємно чувствувати, що за тобою слідять. Тому краще, щоб поліція приїжджала по виклику до школи.
Патрульні відразу заспокоюють, суворими наглядачами не будуть. Хочуть навпаки подружитися з учнями, вчителів одразу попереджають. Залякувати поліцією суворо заборонено. Через позитив, дружбу і у формі гри дітей навчають безпеки.
Якщо ви хочете перейти через дорогу, і ви бачите на перехресті, стоїть поліцейський, показує отак, тобто ви бачите оцю, ви маєте стояти.
Після правил дорожнього руху Оксану і Андрія міняють інші шопи. І після серйозного уроку дітям дозволяють пограти в поліцію.
Ну давайте, хто, хто хоче надіти бронік? Може спробувати. Тобто, ну,
Приблизно такою і буде робота шкільного офіцера поліції. Протягом року вони приходитимуть до різних класів, навчатимуть безпеки. Молодших більше на дорозі, старшокласників в інтернеті. Допомагатимуть учням залагоджувати сварки.
У нас у Києві п'ятсот шкіл, тобто за кожним шопом може бути закріплено до п'яти шкіл. Не більше, тому що він не зможе, якщо буде більше, він не зможе якісно виконувати свої обов'язки.
Поліціянтка Оксана Капітанська каже, моду шкільних полісменів перейняли в канадців і американців. Там у кожній школі свій шоп, і він не сварить дітей, як там директор школи, а стає свояком, товаришем. Тоді після якихось інцидентів пояснити, чому так робити не слід, упевнена, простіше.
Якщо вони будуть вважати поліцейських за друзів, вони будуть так само мати повагу до держави, до її інститутів, до інших представників органів держави. І таким чином ми будемо виховувати свідоме покоління.
патрульний для хлопців він має бути прикладом е, поводження в суспільстві. Дівчаткам він подобався, звичайно. Можливо, вони шукали саме таких собі хлопців, не хуліганів, не бандюків якихось, да, а Нормальних, які законослухняні.
Учителі шопам раді.
Ну, думаю, що можна було б йому роботу знайти, е, особливо із старшокласниками. Мені.
Шкільними офіцерами зможе стати кожен патрульний за власним бажанням. У столиці до вересня мають знайти і сотню охочих. Кілька тижнів їх навчатимуть професійні психологи і працівники ювенальної дитячої міліції. Курси шопів уже читають у Києві. І не лише для столичних копів. З вересня шопи з'являться у школах чотирьох міст – Київ, Одеса, Львів та Івано-Франківськ. Це такий експериментальний початок. А зараз по кілька представників з кожного з цих місць приїхали до Києва вчитися бути шкільними поліцейськими, а також вони вчаться одне для одного викладати ці вміння, бо вже за кілька днів вони повернуться до своїх регіонів, і до кінця літа у них буде завдання своїх колег-полісменів з регіонів навчити бути шопами. Юлія Горичева та Андрій Шурин, програма «Вікна», С Т Б.